Уцінка, брак, прибруднене. Є таке взуття. тридцятий розмір такі кросівочки, двадцять дев'ятий такі туфельки. Нижня білизна прибруднена така. Рубчик. Такий светрик без бірочки. Кіабі. Светрики такі. Це прибруднена теж вітровочка така. Плями на ній такі є. Таке. Футболочка теж трошки. Цей костюмчик такий. Теж прибруднено трошки, це лонгік. Брючки такі. Теж тут невеличка плямка, дуже невеличка, така маленька. Такий класний теплий бомбер. Далі ця піжамка прибруднена тут. Дуже класна піжамка така, але її треба попрати обов'язково. Так, ще одна така вітровочка. Теж плямка тут невеличка. Ще один светр Кіабі, теж прибруднений. Ось такі штанці на дівчинку. Двониточка теж такі. Такі прибруднені шортики. Курточка. тринадцять-чотирнадцять років, ось плямка одна, єдина така. Такий светрик. Цей світшотик теж утеплений, але він прибруднений теж трошки. Все, майже все прибруднене. Тут ручечкою тільки трошечки є плямка. Ці штанці утеплені, але теж вони прибруднені. Ручка трошки є тут. Такий светрик і такий теж тепленький. Кіабі світшотик, теж прибруднений трошки.